Подивіться, як морковка була 30, ми торгували, а тепер яка ціна? Цибуля так само. Ну, буряк тримається ціна, яка була, така є.
Хмельничанка Світлана на хмельницькому продовольчому ринку купує овочі для борщу. Каже, зварити борщ відчутно дорожче, ніж було торік.
Ну, буряк був 15, став 20, капуста 23, теж все подорожало. Дорого-дорого. Пенсію дали, але її ніде не видно.
Якщо взагалі борщ, то трошки дорожче, тому що, дивіться, навіть цибуля та 50 гривень, то візьміть, все одно треба пару цибулинок для борща. Дорожче став.
Найбільш відчутно у порівнянні з минулим роком зросла вартість цибулі.
Тому що Херсона немає. Якби Херсон був відкритий, була б цибуля. Це все привозна цибуля. І на весну вона завжди була дорожча.
Михайло на ринку продає свинину, каже, вартість м'яса і сала не змінюється вже як 2 місяці і навіть дещо впала, хоча визнає, ціна на свинину в магазинах вища, ніж на ринку.
В порівнянні з попередніми 2 місяцями, наприклад, яка вартість м'яса була до Нового року, то вона гривень 20 нижча. Якщо воно задня частина була 180, то зараз вартість її 160 гривень. Якщо вартість сала була до Нового року 250-300 навіть, то зараз вартість сала 120, максимум 180.
Вартість яловичини також залишається незмінною, запевняє продавчиня Тетяна.
Говядина, в принципі, що минулий рік, що цей рік, ціни в нас не змінилися. Плюс-мінус однаково. Задня частинка 210, лопаточка 200 гривень, шийка 150, реберця 100 гривень.
Зазвичай зростання ціни варто чекати ближче до великодніх свят.
Перед Паскою і перед Різдвом по говядині це може тільки трошечки піднятися ціні те, що на холодець.
А можливо і ні. Якщо в людей буде можливість щось купити, то і ціна трошки буде. Ну а так, я не думаю, що там вона якось суттєво збільшиться.